Робимо глиняні відкоси. Спочатку чоловік наводить красу. Ми прорубали ці вікна до самої підлоги, тому відкоси довелось ліпити повністю з нуля. На попередніх ми просто відреставрували дерево, і вийшло дійсно вау. Вирішили зробити краї відкосів не стандартно рівними, а м'яко заокругленими, щоб пасувало до нашого трохи дивного, але дуже душевного будинку. Сам процес наче звичайний. Гіпсокартон ставимо, стики пінимо, все шліфуємо, ґрунтуємо і шпаклюємо. Але не забуваймо, край заокруглений, і це додає трішки магії. А тепер найцікавіше – закриваємо це все біле неподобство глиною. Цю місію довірили мені, але перед цим Руслан підготовить глину для роботи. Глина в нас уже була від розвалених сараїв, ми просто відділяємо її від соломи. Далі трем, мажем, пригладжуємо, уже стає краще, але покрити глиною доведеться у два шари, щоб вийшло в один тон зі стінами. Тепер у нас справжня українська мазанка. Як на мене, і цікаво, і оригінально, а головне – красиво. Як вам такий варіант відкосів?